Трамп зазначив, що сумно дивитися, до речі, на мапу України зараз. У Овальному кабінеті перед початком закритих переговорів між Трампом і Зеленським була встановлена велика карта України. Про це писало BBC, я вам вже про це розповідала. На карті вказані відсотки окупованих територій України. Так от, півострів Крим повністю окупований, Луганська область 99% окуповано, Донецька область, пробачте, 76% окуповано, Запорізька область 73% окуповано, Херсонська область 73% окуповано, Сумська 7% окуповано, Миколаївська область 1% окуповано, Дніпропетровська область менше 1% окуповано, зазначено загалом у медіа. Трамп ще заявив, що Путін під час саміту на Алясці погодився, що Росія прийме гарантії безпеки для України. Нагадаю, видання писало щодо Китаю, що Китай може бути насамперед предметом, да, так би мовити, безпеки, гарантом безпеки для нашої держави. Дуже успішний день поки що. Будемо намагатися налагодити тристоронню угоду між США, Україною і Росією. Також заявив Трамп. Ми спробуємо після цього домовитися про тристоронні угоди і подивимося, чи зможемо її завершити, покласти цьому край. І також щодо карти я вам вже розповіла. Мирна угода може бути вже найближчим часом, включно заявив Трамп. Тому бачимо, що відбуваються дійсно історичні речі, але насамперед хотілося б, аби вони були позитивними для нас з вами, українців, тому що ми розуміємо, що від американського президента можна багато чого очікувати. Зеленський заявив, що я показав Трампу багато деталей на карті стосовно бойових дій. А Трамп сказав, що я думаю, що сьогодні ми дійдемо все ж таки до домовленості, включно із гарантіями безпеки. Мир вже може бути близько. От, успішний день, як ми бачимо, якщо Трамп це заявляє, це прекрасно, це вже для нас позитивний момент. Але, знаєте, що мені от дійсно цікаво? Це все дивитися, це все аналізувати і зачитувати вам ці тези – це одне, а інше діло перебувати там безпосередньо, от як лідер нашої держави, як Рустем Умєров і Паліса, і інші люди. Бачити ось це все, слухати це все від президента, включно Сполучених Штатів Америки, той абсурд подекуди, коли істина реально залишається однією єдиною. Нас просто, українців, прийшли вбивати. Вбивати хто? Росіяни. І багато розмов, але хочемо результатів, хочемо справедливих результатів, справедливого миру для нашої держави. Тому що, нагадаю, цієї ночі Російська Федерація обстріляла балістичними ракетами місто Суми, обстріляла місто Харків, місто Запоріжжя, де є загиблі і постраждалі. Загиблих двоє, постраждалих багато. Так само Одещина була під атакою. І щодня цей терор продовжується, бо Російська Федерація запускає шахеди, Російська Федерація запускає ракети. І навіть коли почалися закриті перемовини без журналістів, У низці районів була загроза застосування балістичного озброєння із Таганрогу. Ну реально одного моменту, от я вам відповідаю за свої слова, тому що я за цим всім слідкувала, і тому було дуже боляче дивитися те, що на дипломатичному рівні вирішується дійсно важливі питання, тоді як Росія знову ж таки плює всім в обличчя і намагається далі продовжувати збройну агресію. Трамп назвав успішними переговори з Зеленським перед зустріччю із європейськими лідерами, і це вже є позитивним дзвіночком для нашої держави. Що зазначив президент США? Ми обговорили багато питань із Зеленським. Сьогодні я безпосередньо говорив із Путіним. Ми зателефонуємо йому одразу після цієї зустрічі. Трамп, Зеленський, європейські лідери вже вишукувалися для спільного фото. До речі, вже з'являються перші кадри, перші світлини того, як дійсно, знаєте, це історично, що стільки європейських лідерів перебувають в Америці, у Вашингтоні. Закрита зустріч завершилася близько 21:48 за київським часом. Трамп і Зеленський направлялися на зустріч із європейськими лідерами. Тобто ми розуміємо, що далі будуть новини вже безпосередньо як від європейців заяви, так і безпосередньо від президентів. Після переговорів Трамп і Зеленський, ймовірно, не робитимуть, до речі, спільної заяви. Про це йдеться у графіку Білого дому. Ну а тим часом російські медіа, російська МЗС заявляє, що Росія відкине будь-яке розгортання західних військ на території України. Це, знаєте, цілком було очікувано від росіян таке почути. З останнього, що ще бачу загалом у медіапросторі, хотіла вам знайти інформацію щодо припинення вогню. Трамп зазначив, що я не думаю, що буде припинення вогню. Ми будемо працювати, співпрацювати з Україною, ми будемо співпрацювати з усіма. І ми будемо дбати про те, що якщо буде мир, цей мир буде довготривалим. Трамп також показав Зеленському репортера, який минулого разу критикував Зеленського за відсутності костюма. Про це я вам вже повідомляла. Окрім того, бачила інформацію щодо того, кого любить Трамп, яких людей, включно він назвав, що і любить і українців, і росіян. На жаль, на жаль, на жаль. Зазначив Трамп, що для нас честь мати президента України з нами. Якщо у нас пройде все гаразд сьогодні, буде тристороння зустріч, зазначив президент Сполучених Штатів Америки. Ну а Зеленський, звісно, подякував і Меланії Трамп за те, якого листа вона передала Путіну, тому що цього листа, нагадаю, ми вам висвітлювали, ми вам розповідали. Перед тим, як, до речі, як це було, як лідер України прибув до Білого дому, Трамп його зустрів і сказав: ви подивіться на це, мені подобається, тобто на зовнішній вигляд лідера нашої країни. Зараз президенти вже знову ж таки спілкуються вже з європейськими лідерами.
Дивлюся, дивлюся, що ще такого із цікавого з'являється у медіапросторі, бо хочу вам все якось одразу підготувати. Трамп додав, що думає, Путін погодиться з тим, що Україна має мати безпекові гарантії. Він додав, що організує зустріч з Путіним і Зеленським і, можливо, до неї приєднається. Ми будемо говорити детальніше, хто що робитиме. Я позитивно налаштований і думаю, ми можемо досягти колективної домовленості. Європа візьме на себе багато із цього, сказав американський президент. Ну і вже, до речі, бачу насамперед трансляцію на зустріч наживо з українським перекладом, зустріч з європейськими лідерами і з лідерами насамперед Америки та України. Будемо активно стежити, ну і, звісно, вам про це все повідомляти, бо це важливо. Чого ви очікуєте, дорогі глядачі, від сьогоднішньої зустрічі, від сьогоднішнього такого, знаєте, дійсно важливого історичного дня для нас.